Після розмови з представником Путіна Віткофф сказав Трампу, що найшвидшим шляхом до угоди є надання Р Ф контролю над Луганською, Донецькою, Запорізькою та Херсонською областями. Що нового ви зараз дізналися? Я нічого, крім одного факту. Дональду Фредовичу таки публічно поводили по губах на всю планету. І тут взагалі неважливі нюанси, контексти та інші вирвані роки. Тепер Дональду Фредовичу доведеться реагувати. Реакції можливі у двох напрямках. Можна активніше тиснути на Україну, або можна активніше тиснути на Росію. Найближчим часом ми дізнаємося, який саме варіант вибере Чубчик. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Минулого тижня найбільші кола залишили тарифні гойдалки Трампа, заяви про підготовку російського наступу, трохи сколихнув простір Рамштайн, а ще податкова може відслідковувати ваші гроші з О Л Ікс і Прома. А також, якщо буде перемир'я в Україні, російські сили можуть відправити на країни Балтії. У цьому впевнені в Європі. Але спочатку розповім вам про ваші донати, коментарі під ними і про те, куди ваші донати витрачаються. Найважливіше – колосальне падіння обсягів донатів. Вже не знаю чому, але на банку нам вдалося зібрати трохи більше десяти тисяч. Це половина одного дрона. Усе? Більше ніхто не вірить у З С У? Пісенька заспівана? Будемо вірити тепер в окупанта? Чи ворог тікає, окупація Дніпра, Запоріжжя, Харкова, Херсона нам більше не загрожує? Або всі вирішили, що раз дід закуповує кабанів, значить гроші є і на дрони скидатися більше не потрібно. Так я відповім. На кабанів ми грошей не витрачаємо. Кабанів нам дарують. Дарують саме тому, що розуміють, що донати потрібні на дрони, тому всі кабани нам дістаються безкоштовно. Ми вкладаємо в них наші сили, наш час, наші руки, вірніше дівчата вкладають, поки ми тут відосики знімаємо. Ага. Ті суми на скрінах, які я показую фоном, це суми за позаминулий тиждень. Минулий тиждень пройшов малопоміченим. Хлопці з запорізького напрямку попросили допомогти їм з гумою. Треба п'ять коліс. Ну, ми кинулися в шинштаб, як завжди, і з'ясували, що потрібних коліс в Україні десять штук. Більше завозити поки ніхто не планує, а продають їх тільки парами, і коштує кожна п'ять тисяч триста гривень. А в нас збір як укопаний став на сумі в три тисячі з копійками і простояв так три доби. Тобто ми змогли зібрати рівно за фактом половину одного колеса, а їх треба п'ять. А от уявіть собі ситуацію. Хлопці виїжджають у поле, щоб об'їхати пелюстки на дорогах, з'їжджають у бік, але все одно наїжджають на пелюстку, втрачають колесо, а оскільки ми їм не змогли нічим допомогти вчасно і замінити це колесо їм нічим, то стоять вони всім натовпом і дивляться дуже уважно на те, як ефпівішка спокійно на них дивиться, підіймається, розгортається і планує, під яким кутом би зручніше вдарити. А бігти марно.
Спасибі мерчик крапка ком крапка юа виручили. Сказали так, ми теж хочемо звільнити українську землю, тільки не потрібно нас піарити, ми не тому допомагаємо, чим можемо. Ну, вибачте, уже пропіарив виходить. З горем навпіл, скинувшись гуртом, ми зібрали потрібних грошей, і гума поїхала до хлопців. Щойно буде фотозвіт, відзвітую, поки що в процесі. Але не доведеться їм дивитися на еф пі вішку, що розгортається, заходити на них. Дякую за ваші донати. Низький за ваші донати вам уклін.
Бажаю здоров'я! Від бійців п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади Сил безпілотних систем. Дякуємо діду за постійну і потужну допомогу, зокрема за сьогоднішню порцію допомоги принтери для ведення обліку на складах РЕБ та БПЛА. А ще хочу подякувати усій спільноті шалених їжачків та особливо ось цим дівчаткам з золотими серцями, невтомними ручками, які напередодні Великодня готують а, просто делікатеси, які будуть скинуті хлопцям на самому передньому краї за допомогою квадрокоптерів. Так що хлопці також матимуть частинку великоднього столу і піклування від шалених їжачків та діда, за що дуже їм дякуємо. Підтримуйте ЗСУ! Героям слава! Разом ми неодмінно переможемо. Все буде Україна!
Просто шквал реакцій пронісся тернетами на тижні про відстеження податковою переказів на рахунки осіб і штрафування продавців з о ел ікс, Prom крапка ю а та інших платформ. Спочатку я вирішив, що це чергова лавина сміття, але ні. Наказом Мінфіну, номер наказу залишу в описі до ролика, було затверджено нову форму фіскального касового чека за операціями з приймання коштів для подальшого їх переказу. Тобто, коли ви оплачуєте отриману після платою покупку, наприклад, вам видається чек. І цей чек із зазначеними в ньому даними про одержувача коштів, ПІБ, податковий номер або номер паспорта, номер рахунку тощо, і суму перерахованих коштів передають до податкової. Неважливо, як покупець дізнався про товари, де купив його, важливо, як і коли він його оплачує. Саме інформація про оплату товару відправляється до податкової. Спочатку податкова лякала нас незаконною підприємницькою діяльністю, а потім пише, що тільки систематичний продаж і одночасно однорідний асортимент товарів має ознаки підприємницької господарської діяльності. Визначення, що таке систематичний, у законі немає, але є постанова, де визначено, що систематично – це більше трьох разів на рік. Як визначатимуть однорідність товару, також незрозуміло. У фіскальному чеку за операціями з приймання коштів для подальшого їх переказу конкретного товару взагалі немає. Якщо раніше податкова не могла виявити такий дохід, то тепер вона його бачить. І за неподання декларації та несплату податків може застосувати санкції, але тільки вже у дві тисячі двадцять шостому році. До того часу жодних санкцій до такої фізичної особи податкова застосувати не зможе, якщо, звісно, не буде доведено незаконну підприємницьку діяльність. Тож сторін у цій інформації багато, а як воно повернеться, будемо подивитися. Пам'ятайте просто, що податкова бачить ваші чеки, і вона знає, що це саме ваші чеки. Решта – справа техніки.
Естонський міністр оборони Ханно Певкур заявив, що після можливого перемир'я в Україні шістсот тисяч російських військових навряд чи побіжать влаштовуватися на заводи або офіси. Ну, звичайно, навіщо їм мирне життя, якщо найманцям платять значно більше, ніж звичайним громадянам? Тож, на його думку, половина цих хлопців з автоматами може незабаром відпочивати біля кордонів Естонії, Латвії та Литви. Як мило, правда? Чи не правда? А ще Росія з Білоруссю вже проводять військові навчання просто біля кордонів Балтії. Ну, знаєте, просто розім'ятися вирішили, нічого страшного. Хоча балтійські країни члени НАТО, але, схоже, Кремль це не особливо хвилює. В Україні, звісно, відразу почали бурчати. Ага, Захід не хоче перемир'я, бо боїться, що Росія потім на них піде. І знаєте, в цьому є частка правди. Естонський міністр не єдиний, хто б'є на сполох. Глава німецької розвідки теж якось обмовився, що Росії потрібно всього кілька років, щоб підготувати свою армію до нових європейських пригод. Два роки і вуаля, ласкаво просимо в гості Європу. Але давайте на чистоту. Європа боїться не просто перемир'я. Вони бояться, що це буде таке принизливе перемир'я, після якого Росія забере собі ще більше українських земель, а Захід просто розведе руками, мовляв, ну буває. І тоді Україна перетвориться на таку собі російську філію, а там і до Балтії недалеко. А США, схоже, взагалі не горять бажанням обговорювати з Україною якісь гарантії безпеки. Навіть у їхньому геніальному проєкті про видобуток копалин жодного слова про те, як захистити країну, де американські компанії хочуть заробляти, а якщо бути точніше, то просто грабувати. Ну, звичайно, навіщо думати про безпеку, якщо головне не посваритися з Путіним? Трамп, мабуть, вважає, що заради дружби з Росією можна і Європу підставити, а заодно й Україну, чого вже там. Європейці, особливо ті, хто живе поруч із Росією, вже роблять висновки. Якщо США після трьох років повномасштабної війни в Україні та всіх своїх вкладень не збираються змушувати Росію відступити, то чому раптом вони захищатимуть Балтію чи Польщу? Логічно, правда? Особливо з Трампом у Білому домі, який, здається, більше стурбований тим, як би відірвати Росію від Китаю, ніж безпекою Європи. Ну, а якщо заради цього доведеться пожертвувати кількома країнами, що ж? Невелика втрата, на думку декого. І ось тут починається найцікавіше. Якщо перемир'я буде таким ганебним, Путін, можливо, вирішить перевірити, чи працює взагалі ця ваша п'ята стаття НАТО. А чому би ні, особливо з Трампом, який, здається, готовий на все, аби не злити Кремль. І тоді балтійські країни можуть стати наступною мішенню, і це не скасовує того, що принизливе перемир'я – це проблема не тільки для Балтії, а й для самої України. А ще є шанс, що Росія замість того, щоб іти на Латвію, вирішить знову напасти на Україну, особливо якщо частина українських територій уже буде під їхнім контролем. Там можна буде спокійно мобілізувати людей. Російська система в цій справі, знаєте, працює як годинник, на відміну від української. Тож перемир'я, яке Трамп, можливо, хоче провернути, щоб потішити своє его, може стати квитком в один кінець або до великої війни в Європі, або до нової війни в Україні, а може і до того, і до іншого одразу. Частина військ піде на Україну, частина на Балтію. Чому б не влаштувати два в одному?
І не думайте, що Росія обмежується скромними планами. Після дві тисячі двадцять другого року світ змінився, і амбіції Кремля, схоже, теж. Хто знає, може, вони вже мріють про те, як диктуватимуть свої умови всій Європі. Ну а поки ми всі гадаємо, що буде далі, одне зрозуміло точно. Якщо перемир'я станеться, то без реальних гарантій безпеки для України воно стане просто відстрочкою перед новою катастрофою. Іронічно, чи не так? Хотіли миру, а отримали квиток на нову війну. Браво, панове політики, браво! Тепер якраз можна згадати головного героя нашої реальності, а саме Дональда Фредовича. Адже саме він розворушив усіх, хто спав і сопів. Саме завдяки його активності тепер настав час, коли ніхто вже взагалі нічого не розуміє, зате все старі економічні та політичні зв'язки руйнуються по кілька разів на день. Я обмовлюся, що не вірю в швидке виправлення ситуації, не вірю в те, що Америка встане на диби в єдиному пориві і скине цього правителя. Я вірю в масштабований, але керований хаос. Таким прогнозам підтверджень уже достатньо. Людина, яка вже не вперше протягом менш ніж трьох місяців оголошує, що вона запроваджує митні збори на імпорт товарів з Канади, Мексики, за кілька днів заявляє, що відтерміновує їх запровадження, потім знову заявляє, що запроваджує їх, потім знову відтерміновує, запроваджує мита на товари з Китаю, і коли Китай оголошує про відповідні мита, збільшує свої мита. Оголошує, що запроваджує мита на товари з більшості країн світу, потім оголошує, що відкладає їх запровадження, потім знову їх запроваджує, потім скасовує частину з цих мит. Людина, яка, виступаючи у вівторок ввечері на республіканських політичних зборах, одягнувши дорогий костюм із метеликом, самовдоволено заявляє на весь світ перед телекамерами, що лідери всіх країн світу вишикувалися в чергу, щоб його поцілувати в... попросити його про те, щоб він уклав із ними угоди, і все завдяки запровадженим ним тарифам та його геніальному вмінню вести перемовини. Людина, яка менше ніж через добу після цього заявляє, що відкладає введення більшої частини своїх тарифів на три місяці. На кого схожа така людина? Але ця людина була найнята на роботу не в цирку. Майже половина американських виборців уклала з ним контракт на роботу на посаді президента. Американський фондовий ринок одразу ж після оголошення Трампом у середу, що він відклав введення мит, різко злетів угору, відігравши доволі велику частину втрат, яких він зазнав у попередні чотири дні. Однак уже в четвер інвестори і торговці акціями зрозуміли, що насправді значна частина тарифів залишається в силі, і це означає неминуче зростання цін, а отже і зростання інфляції, а отже і труднощі в збуті продукції, а отже і уповільнення економічного зростання аж до рецесії.
І тому в четвер ціна акцій американських компаній знову різко впала. Фондовий ринок знову різко пішов вниз. Ф'ючерси показують, що падіння продовжиться. Одночасно триває ослаблення американського долара. Для чого все це Трампу? Тільки щоб позувати перед телекамерами? Щоб принизити інші країни? Є й інша точка зору, яку поділяють, наприклад, сенатори-демократи Шиф, Гальєго, Блюменталь і Уоррен. Вони заявили, що необхідно провести розслідування. Чи не займався Трамп усім цим, щоб маніпулювати фондовим ринком, домогтися різкого падіння вартості акцій, скупити велику їх кількість, а потім продати, щойно вони короткочасно, але сильно подорожчають на тлі відкладання тарифів. Розслідувати, чи займалися Трамп, члени його сім'ї, його міністри і пов'язані з ним мільярдери торгівлею акціями у вівторок і середу, сьогодні немає можливості. Торгівля акціями на основі інсайдерської інформації – кримінальний злочин у США, але очолювана вірною трампістською Бонді Федеральна прокуратура, звісно ж, не займатиметься подібними розслідуваннями. Контрольовані республіканцями комітети обох палат Конгресу також жодних політичних розслідувань проводити не будуть. Чого домігся Трамп, якщо винести за дужки можливу навмисну маніпуляцію фондовим ринком? Він, очевидно, мріяв, щоб до нього прийшов на уклін Сі Цзіньпін, але він не прийшов, не зателефонував і, судячи з усього, не збирається цього робити. Очевидно, Сі на сьогоднішній день, принаймні, впевнений у тому, що Китай може витримати торговельну війну зі США. Я більше скажу, китайці заявили приблизно таке. Китай процвітав п'ять тисяч років, коли Америки взагалі не було, і буде процвітати ще п'ять тисяч років. Трамп мріяв, щоб на уклін до нього прийшли лідери демократичних країн, але ніхто з них теж не прийшов. Що ж у результаті? Втрата Америкою репутації та довіри, подальше ускладнення відносин з усіма країнами, союз з якими після Другої світової війни становив основу тієї цивілізації, яку було побудовано з ініціативи США, перспектива економічної рецесії, що залишається абсолютно очевидною. Результати гідні стабільного генія, як називає себе сам Трамп. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах, тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!